Проповіді святого Йоана Віаннея про покаяння. Апостол Петро звинувачує євреїв у боговбивстві і невдячності стосовно до Ісуса Христа. Ті, що були присутні при цьому, починають плакати і кажуть: що маємо робити, щоб ми могли отримати прощення? Святий Петро втішає їх і вказує, що єдина їхня надія і спасіння є в Ісусі Христі, Який помер за гріхи усіх людей і воскрес. Тож покайтеся і наверніться, щоб ваші гріхи були стерті. Діяння апостолів 3:19. Але багато також християн зреклося і продовжує зрікатися Господа нашого через те, що вони тяжко зневажили Його своїми гріхами. Тож який залишається для них засіб спасіння? Покаяння і щире навернення. Той, хто жив для світу і для злого духа, нехай розпочне життя для Бога і для вічного блаженства. У сьогоднішній проповіді я хочу сказати вам, як потрібно каятися у скоєних гріхах. Немає нічого солодшого в житті й при смерті, аніж сльози і біль сердечний за вчинені гріхи. Лише покутні вчинки можуть задовольнити Божу справедливість. Святий Августин каже, що якщо ми самі не будемо каратися за свої провини, нас покарає той, проти кого ми згрішили. Якщо ми хочемо уникнути бичування від Бога, караймо самі себе. Господь наш Ісус Христос ясно попереджує нас, що без каяття усі ми загинемо. Після скоєння гріха почуття опираються розуму. Тож якщо ми хочемо, щоб тіло підпорядкувалося душі, ми повинні тримати його за вудила. Якщо ми хочемо з'єднатися з Богом, ми повинні також умертвляти себе і духовно. Святе Письмо ясно вказує, що після падіння треба мати жаль за гріхи і покутувати. Прикладом такої постави є цар Давид, який постив так суворо, що від ослаблення ледве міг триматися на ногах. Хоча йому було сказано, що Бог простив йому гріх, але, незважаючи на це, він до кінця свого життя не переставав оплакувати свій злочин, сльозами заливаючи своє ложе. Так само чинив і святий апостол Петро. А чому ж ви відчуваєте відразу до покаяння? Чому ви не жалкуєте за свої гріхи, які ви зробили?
Тому що ви не замислюєтеся ані над тим, як тяжко ви зневажили Бога, ані над тим, яких великих нещасть ви будете переживати цілу вічність. Часами ви зізнаєтеся, що треба каятися, але у своєму засліпленні ви відкладаєте покаяння на потім, так ніби ви є господарями свого часу і Божої благодаті. Тим часом кожен має боятися за себе, тому що він не знає, коли помре, а окрім цього, Бог дарує йому своїх благодатей лише до певної міри. Боже милосердя до зухвалого і закоренілого грішника має певні межі. Коли людина зухвало тоне у гріхах і вичерпує міру неправедності, Бог залишить її, як сам він каже устами пророка Єремії. Безбожний цар Антіох, якого торкнулася важка хвороба, звертається до Бога, плаче і кається, обіцяє відшкодувати усіляку зневагу, яку він учинив святому місту Єрусалиму. Але він вже не знаходить прощення, тому що його покаяння не було щирим, адже для цього злочинця вже була вичерпана міра Божого милосердя. Друга книга Макавеїв, 9 розділ, 11-18 вірші. Те саме спіткало безбожних Вольтера, Даламбера, Дідро, Руссо та інших нечестивих товаришів. Про всіх них можна сказати те саме, що читаємо про Антіоха. Тож нечестивий став молитися до владики, який над ним не милосердився. Друга Макавеїв 9:13. Негідний Аман не думав про те, що сам він буде висіти на шибениці, що була підготовлена для Мардохея. Естер, 7 розділ. Цар Валтасар також не міг подумати, що пиття зі святого начиння, украденого в Єрусалимі, буде його останнім злочином. Даниїла, 5 розділ. Двоє хтивих старців, що намовляли до злого вчинку Сусанну, також не сподівалися, що будуть укаменовані. Даниїла 13. Чому ж ці приклади не пробуджують у нас священного трепету? Чому ви відкладаєте покаяння на потім? Адже ці самі істини були причиною того, що багато людей залишали свої міста, адже саме вони заселили пустинні місця, саме вони породили нечувану мужність мучеників Христових.
Після гріха неминуче потрібне каяття, або в цьому, або в майбутньому житті. Тому ж бо церква встановила покутні дні, адже вона хоче нагадати нам, що після падіння потрібно поститися і умертвлювати себе. Мойсей пробув у пості і молитві 40 днів. Також Ісус Христос залишався в пустелі протягом такого самого часу, де нічого не їв і не пив. Цим прикладом Він показав нам, що наше життя повинно бути сповнене сліз, каяття і умертвіння. Без учинків покути важко зберегти віру. Наведу такий приклад. Один негідний чоловік не міг стерпіти того, що його жінка і син жили побожним життям, що вони в неділю, а також після богослужінь відвідували хворих і читали їм побожні книги. Тож він навмисно підсував їм погані книжки, яких вони на початку не хотіли читати. Проте пізніше вони із цікавості почали передивлятися їх і засмакували речі неморальні, утратили віру, залишили релігійне життя, почали віддаватися забавам і врешті-решт зруйнували свій маєток. Тоді той самий чоловік, який сам спричинився до морального занепаду своїх дружини і сина, упав у шалений гнів і розпач, повбивав їх обох, а наприкінці сам учинив самогубство. Без покаяння і чування, без добрих учинків важко утриматися в Божій благодаті. Як дихання потрібне для фізичного життя, так і покаяння необхідне для життя істинно християнського. Якщо ми хочемо, щоб наше тіло було підпорядковане душі, а душа Богові, ми маємо умертвлювати себе фізично і духовно. Із Божого наказу суддя Гедеон пішов на битву із мадіамітами. Перед битвою Господь наказав йому відправити додому воїнів, які мали страх. З Гедеоном залишилося тоді 10 тисяч людей. Із цього числа він залишив із собою лише 300 воїнів, таких, що відмовились від усяких зручностей, таких, які, бажаючи задовольнити спрагу, набирали воду руками, тільки під час маршу і стоячи. Цей приклад учить нас, як небагато людей піде до неба із приводу нестачі умертвіння. Цю чесноту полюбив святий апостол Павло, який суворо поводився зі своїм тілом, що, проповідуючи Євангеліє іншим, не бути відкиненим самому. Той, хто любить приємності світу цього, той, хто шукає зручності, уникає страждань, хто непокоїться сам і нарікає, коли щось йому йде не так, той лише називається християнином.
«Якщо хтось хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, візьме хрест свій на кожен день і нехай іде за мною». Плотська людина не має чеснот, що роблять душу милою в очах Божих і веде її до неба. Красива троянда має бути оточена шипами, а найкрасивіша із чеснот, чистота, розквітає посеред умертвіння. Пророкові Даниїлу ангел Гавриїл каже, що Бог вислухав його прохання через те, що той направляв їх до неба у пості і попелі. Умертвіння може бути внутрішнім і зовнішнім. Вони підтримують одне одного. Зовнішнє умертвіння полягає на умертвінні тіла та його почуттів. Отже, ми повинні зробити свій зір скромним, відвертати його від того, що може викликати недобрі думки. Не треба читати книг, які жодним чином нас не будують, а лише пробуджують нескромні думки і розхитують віру. Далі ми повинні умертвляти слух, уникаючи непотрібних розмов, неморальних пісеньок, слухання прокльонів та наклепів. Не будьмо настільки цікаві, щоб бажати знати про все, що кажуть і чинять інші. Також слід умертвлювати нюх, як це робив, наприклад, святий Франциск Борджіа. Часом потрібно також відмовити в чомусь своєму піднебінню. Не потрібно їсти з ласування або занадто багато, або поза визначеним часом. Добрий християнин під час кожного споживання їжі намагається завдати собі якогось умертвіння. Треба умертвляти язик і вживати його лише для виконання обов'язків, для прославлення Бога та на користь ближнього. Цією чеснотою Ісус Христос відзначався особливим чином, оскільки до 30-го року свого життя Він жив практично в мовчанні та забутий усіма. Про ці роки Євангеліє дає нам про нього лише кілька коротких оповідей. Також Пресвята Мати говорила лише тоді, коли це було потрібне задля Божої слави та блага ближніх. Євангеліє лише 4 рази наводить її слова. Вона розмовляла з ангелом, коли він благовістив її про те, що вона стане матір'ю Божою. Вона промовила також під час відвідин святої Єлизавети, далі до свого сина, коли знайшла його в храмі, і нарешті під час весілля у Кані Галілейській, коли хотіла допомогти бідним молодятам.
Із цієї самої причини так суворо дотримуються мовчання в різних чернечих конгрегаціях. Святий апостол Яків називає досконалою таку людину, яка не грішить язиком. Коли хтось не завинить словом, той муж досконалий. Якова 3:2. Однак особливо потрібно уникати нечистих розмов, нескромних пісеньок, обмов та наклепів, прокльонів та просторічних висловів. Часом ми повинні також умертвлювати себе у відпочинку, щоб не звикнути до лінощів. Людина також дуже потребує внутрішнього умертвіння, а тому притримаємо свою уяву, щоб вона не блукала якимось непотрібними або небезпечними темами, що могли б викликати погані думки і бажання. Тут злий дух розставляє найбільше пасток. А окрім цього, різні непотрібні мрії втомлюють людину, відводять її від серйозних думок. Замість того, щоб віддаватися порожнім мріям, думаймо частіше про смерть, суд, небо, пекло, про страсті і смерть Ісуса Христа. Ми повинні також умертвляти свій розум, берегтись від критики істин віри. Нарешті умертвляймо свою волю, віддаючи її під владу наказів начальників. Нам ніколи не забракне нагоди для того, щоб робити дрібні умертвіння, тому що ми живемо серед людей, які часто керуються своїми забаганками, миттєвим настроєм, серед людей, які мають багато вад. А воістину, той, хто не умертвляє себе, наприклад, у їжі та питві, не зможе вподобатися Богові. П'яниця може не увійти до неба, тому що його життя не подібне до життя Ісуса Христа. А що ж колись станеться із нами, коли Ісус Христос порівняє своє життя із нашим і не знайде поміж ними ані найменшої подібності? Лише сльози й каяття можуть наповнити наше серце утіхою у годину смерті. Лише завдяки ним святий Іларіон, умираючи, міг сказати: «Чого лякаєшся, душе моя? Стільки років ти служила Богові, виконувала Його волю, уповай, бо Господь змилується над тобою». Святий Йоанн Ліствичник оповідає, що один молодий чоловік підготувався до своєї останньої години, суворо покутуючи.
Коли ця година нарешті настала, він попросив до себе настоятеля і сказав йому: «Авва, як я почуваюся щасливим із того, що провів життя у сльозах та покуті. Добрий Господь обіцяв мені за це Царство Небесне. До побачення, Авва, я вже йду назавжди з'єднатися зі своїм Богом, якого я намагався вірно наслідувати. Дякую тобі ще раз за те, що ти заохочував мене йти цією щасливою дорогою». І для нас цієї хвилини великою втіхою також буде думка про те, що ми жили для Бога, уникали гріха, відмовляли собі у всіляких приємностях, не лише поганих, а й часом із числа дозволених, що ми гідно приступали до святих таїнств і черпали із них силу для боротьби з дияволом, світом та поганими схильностями. Такої радості після суворої покути досвідчила в годину смерті свята Таїсія, яка раніше була відома із неморального життя, але завдяки святому Пафнутію навернулася. Перші християни не боялися каятись. Якщо вони тяжко образили Бога, то старалися вимолити у нього прощення довголітньою, суворою, тяжкою покутою. У дні посипання голів попелом вони приходили у найгіршому одязі під двері церкви. Коли вони вже входили до храму, їхні голови посипали попелом і давали власяницю, яку вони повинні були носити на увесь час покути. Потім вони падали на землю, і тоді над ними читали 7 покаянних псалмів для того, щоб вимолити для них Боже милосердя. Єпископ або пресвітер промовляв до них, заохочуючи до горливої покути, і пробуджував у них надію. Після цієї промови їх виводили із церкви, так як колись Бог після гріхопадіння вигнав із раю Адама. Ті, що мали покутувати публічно, віддавались тяжкій праці, жили на самоті, в деякі дні тижня жили лише на хлібі та воді, часто повинні були довго молитися, схилившись обличчям до землі, спати на твердих дошках, а деякі також замість того, щоб іти спати, повинні були протягом ночі оплакувати свої гріхи. В такій покуті вони проходили кілька ступенів, їх бачили, оскільки в неділю вони стояли під дверима церкви у власяниці із попелом на голові і на колінах благали вірних, які йшли до храму, щоб вони молилися за них. Через деякий час їм уже дозволялося входити до церкви і слухати проповідь, але після неї вони мали виходити, деякі отримували прощення гріхів лише у годину смерті. Часом покаяння тривало 10-12 років, а іноді й довше.
Воно було обов'язковим для всіх, від пастуха до імператора. За приклад, так було в житті імператора Феодосія. Коли цей імператор тяжко згрішив, святий Амвросій написав йому листа, в якому повідомляв його про те, що вночі мав видіння від Бога, у якому отримав наказ не впускати можновладця до церкви. Коли імператор прочитав цей лист, він гірко заплакав. Однак він, незважаючи на це, як завжди, прибув до храму, сподіваючись, що його сльози й покаяння зм'якшать серце єпископа. Коли Амвросій його побачив, він став у дверях церкви і вигукнув: «Затримайся, імператоре, бо ти не гідний увійти до Господнього дому». На що імператор відповів: «Це правда, що я згрішив, але ж і Давид згрішив, а Бог простив йому». Тоді святий Амвросій відповів: «Якщо ти наслідував Давида в гріху, наслідуй його також і в покуті». Після цих слів імператор мовчки повернувся до свого палацу, скинув свої імператорські шати, упав до лілиць на землю і від усього серця оплакував свій гріх. Протягом 8 місяців його не було в церкві, і він заздрив своїм домочадцям у тому, що вони не позбавлені такого великого щастя. Коли йому вже було дозволено брати участь у публічних богослужіннях, він тримався у церкві з великим смиренням, падав на коліна і з жалем бив себе в груди, оплакуючи свої провини. Згадка про гріх не залишала його до кінця його життя. Ось що зміг зробити імператор задля спасіння своєї душі. І ми також повинні плакати і покутувати за гріхи у цьому або прийдешньому житті. Тож вибираймо, що для нас корисніше, що станеться з нами, коли прийде смерть, а ми ще не відплатили суровій Божій справедливості. Який смуток і яка гіркота охопить наші душі через думку, що ми не хотіли покутувати і вимолити прощення в милосердного Бога, що ми безперервно жили у гріхах і що відкладали виправлення на останню мить. Дорогі брати, виберімо собі іншу дорогу, а вона у хвилину смерті наповнить нас щастям і радістю. Плачмо за свої гріхи і терпляче зносімо будь-який смуток і нещастя, які лише Бог зволить на нас зіслати. Нехай наше життя плине в жалю за гріхи та в любові до Бога, так, щоб ми могли з'єднатися з Ним навіки. Амінь.
Святий Йоан Віанней про покаяння. Дякую вам за прослуховування. Підтримайте нас файниками, коментарем, підписуйтеся на канал, поширте цю проповідь у соцмережах, а також добровільною пожертвою за реквізитами під цим дописом та в шапці профілю. Озвучив дослідник спеціально для каналу «Духовний шлях». Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!